Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 22 за підручником інформатика 6 класу авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Спрайт 1 рудого кота зразу вилучимо, для цього натискаємо ось цей кошик та додамо інші спрайти. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». І нам потрібно створити проєкт для замовлення меню в шкільній їдальні. Значить, переходимо в категорію «Їжа» та вибираємо наше меню. Можете вибирати будь-що їстівне. Так, я на цьому зупинюся. Тільки фруктовий салат давайте я збільшу розміри. Так, нехай буде ось так. Ну і давайте зразу дані спрайти їжу приховаємо. Для цього натискаємо кнопку «Приховати» ось тут. І вони зникають зі сцени. Тепер вибираємо тло 1 та переходимо для нього на вкладку «Тло». І на стартове меню має бути деякого кольору. Давайте змінимо колір, хоча можете зберегти й той, що був за замовчуванням. Вибираємо інструмент заповнення. Бачите, що коли ми зараз клацаємо, нічого не відбувається. Перейдемо у растрове. Так, змінився колір, у мене ось такий. Тепер ще має бути одне тло вікно меню білого кольору. Наводимо вказівник миші сюди, наводимо, не натискаємо і з списку вибираємо малювати. Так, це у нас називається тло 1, це у нас тло 2. Тут у нас так біле і буде. Ну і нам потрібне ще вікно завершення проєкту. Тобто ще одне тло. Якщо подивимося далі в скрипт, в код, то можна побачити, що у нас тло буде Blue Sky 2. Отже, ми його і вибираємо. Тобто натискаємо кнопку «Брати тло». І вибираєте потрібне тло. Так, виберемо зараз тло 1. Переходимо на вкладку «Код». Бачите, у нас зараз вибрано тло, сцена. І ми будемо створювати скрипт, код для тла. У нас програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події та перетягуємо в область скриптів блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і далі у завданні на малюнку 22.5 пропонується очистити графічні ефекти, але надалі дана команда нам не потрібна буде. Тобто насправді це неточність у завданні. Його можна і не використовувати. Хоча, якщо б воно ось тут було, помилки це також не було б. Але давайте не будемо використовувати. Далі нас повинно запитати, чи ми готові робити замовлення, а ми відповідь маємо ввести з клавіатури. Для цього скористаємося з групи датчики блоком «Запитати і чекати», вводимо ось тут «Готові робити замовлення».
Давайте перевіримо. Бачите, з'являється ось таке поле. Наприклад, введемо так, ні, або ще щось інше. Натискаємо Enter або ось ту кнопку. Ось цю, щоб дане поле зникло. І після цього змінюємо тло. І у завданні пропонується змінити тло на тло 1. Ну, але в цьому немає сенсу. Давайте перейдемо на вкладку тло. Ну і зрозуміло, що коли ми ведемо, наприклад, так, готові робити замовлення, то нам потрібно перейти у вікно меню білого кольору. Тобто тло 2, воно має ім'я. Отже, ось тут змінюємо тло не на тло 1, як пропонується в завданні, а на тло 2. Ну, а от тло 1 варто було поставити ось тут, змінюємо на тло 1. Тобто кожного разу, коли ми натискаємо зелений прапорець, щоб автоматично ставало тло 1. Ну і щоб нам вручну не потрібно було його ось так перемикати. Так, це ми зробили. Тепер виберемо спрайт їжі. Ну, почнемо з печива, в мене ось так. Ну і коли ми перейшли в меню, тобто коли ми вибрали тло 2, то нас ось цей спрайт їжу потрібно показати. Так, перевіримо. Показано. І тепер ми можемо, наприклад, вибрати ось цю їжу. Тобто клацаємо по ній лівою кнопкою миші. Тобто, коли спрайт натиснуто, в цьому випадку нам потрібно змінити тло на Blue Sky 2. Так, тільки давайте перейдемо на тло. Ось це. І ми на ньому маємо написати ще дещо. А саме вибір прийнято. Ось вибираємо інструмент текст і пишемо. Клацаємо ось тут, вибір прийнято. Вибираємо інструмент обрати стрілочку. Потягнемо за куточок, щоб збільшити. Ось так. Добре. Вертаємося до нашого доната. Отже, коли ми по ньому натиснули, нам потрібно змінити тло на Blue Sky 2 і сховати даний спрайт. Ну, але ми його додамо не просто сюди, а додамо, що ховаємо його тоді, коли тло зміниться на Blue Sky 2.
Чому саме так? Тому що в нас буде декілька спрайтів їжі, наше меню, і потрібно зробити так, щоб вони також ховалися. Тобто, коли тло зміниться на ось це, вони будуть ховатися. Ну а для цього нам потрібно продублювати ось ці всі коди. Дублювати будемо просто перетягуючи. Так, перевіримо, чи продубльовано. Так, донат зараз приховаємо. І перевіримо, чи працює. Вибір прийнято. Перевіримо для всіх. Так, все працює. Отже, можна зберігати. Назвемо тільки даний проєкт, називаємо термінал. Та зберігаємо на комп'ютері файли, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці, у папці алгоритми і програми. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!